Вітаємо сьогодні Армія TV в гостях у 12-ї окремої бригади армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка. Це Мі-8, навчальний Мі-8 без озброєння, а з озброєнням. Що у нього? Нурси стоять? Нари.
Ну, це у нас іде зараз транспортний варіант, на ньому немає жодного озброєння. Це у нас іде під пошуково-рятувальне забезпечення, під перевозку особового складу. Взагалі на нього встановлюється, тут у нього встановлюється зліва справа балочні держателі, на які кріпиться неуправляєме кероване озброєння С-8, С-13. І на нього кріпиться також кулемет в передній частині і кулемет ось тут в хвостовій частині віслюк. Там сідає стрілок, який контролює задню частину. На Мі-24 там якби все стоїть постійно штатно, там нічого не знімається.
Ти ганяєш на вертольотах.
Так, трохи є. <laughs>
На якому ти літаєш?
Основний тип Мі-8, але зараз приступив до підготовки ще на вертольоті Мі-24. То буду зараз двохтипним. І на тому, і на тому буду.
Чим бомбиш?
Це є некеровані авіаційні ракети, НАРи. Застосовуємо по ворогу в різних напрямках бойових дій. Я перший раз, як полетів на бойове застосування, це було початок війни, здається, березень 22-го. Це було під Києвом. І було заряджено, здається, більше 50 чи 60 ракет в один вертоліт. І ну, це було дуже-дуже так. Я навіть аж трохи так смикнуло мене, я ж не очікував, що буде такий залп сильний. <laughs> То було дуже класно. Так емоції не передати було. Ти прилітаєш, ще в тебе ті емоції, ще й говорять, що попали, то взагалі дуже-дуже круто. Але зараз також є ті всі емоції, але ти, якщо чесно, вже звикаєш до того, вже стає як звичайною роботою для тебе. Це з останніх було, Це ми вже мали мінятись, летіти додому, і в той день відпрацьовували. І коли відпрацювали дуже файно попали, поверталися назад же, і нам вже скинули, що ціль уражена, і нам скинули навіть перехват москалів, куди ми попали по них. І там була, здається, така фраза: «Отработал, прилетіло прямо в лобовуху». <laughs>
Робоча лошадка, яка нас возить.
А функція, от саме те, для чого він народжений, транспортна, ви виконували колись, вивантажували десант на ній?
Ну, я особисто ні, але наші хлопці так. І це ж той ж Маріуполь, острів Зміїний, і ще багато було задач на Мі-8, які виконували десантно, ну, не парашутним способом, наземним способом, просто посадка, але так, виконували ці перевезення.
Це вже були одна із крайніх задач на Маріуполь. Виконували політ і десь, здається, за 30 кілометрів за лінію зайшли. І, ну, вже були по окупованій території, летіли і, на жаль, попали під щільний обстріл ворога і були вимушені повернутися назад, оскільки не змогли пройти далі із-за щільного обстрілу. Виконали відхід назад, виконали відстріли ловушок. Обстріл був настільки щільний ракетами, що було відстріляно, ми прилетіли, теплових ловушок взагалі не лишилось. Відстріляли все, що було. Не знаю, якось пощастило, що вернулись, так скажемо. Думали, що вже крайній виліт буде. Але нічого, повернулись, далі виконуємо задачі. Все добре.
Стосовно безпеки, власне, на Мі-8, та як і на Мі-24, я так розумію, якщо логічно подумати, за рахунок гвинта катапультування у тебе неможливе.
Катапультування неможливе, є вимушене покидання, але це все можливо, якщо в тебе є певна висота і певна швидкість польоту. Тобто, якщо в тебе висота буде там менше 60 метрів, то ти і швидкість там 220, то в тебе ще є шанс, щоб ти встиг відкритись той парашут. Якщо нижче, ну, то ми літаємо на нижчих висотах зараз, тобто шансів дуже мало. Треба, ну, намагатися посадити вже, якщо так сталося щось.
В будь-якому випадку, коли люди в тебе на борту, ти не будеш пригати покидати всіх. Тобто ти як командир екіпажу йдеш до останнього. І, в принципі, в Працювали в Африці і в юаровських вертольотів теж. Немає у них Орикси, Руй-Волк, їхні бойові вертольоти, у них вже немає крісла. В росіян, наприклад, у них там, якщо К-52 йде з катапультним креслом, то Мі-28 у них йде вже спеціальна стойка шасі, яка поглощає удар об землю. Тобто у них теж там немає парашутів.
Ви згадали про Африку. Це ж у нас миротворчі місії виконували наші вертольоти, які на початку повномасштабки ми, здається, забрали.
Так, ну як на початку, вони ще контракт свій допрацювали півроку і тільки потім їх вивели.
А ви були в Африці?
Та, в Конго був.
І це ж щось взагалі фантастичне, здається. Як вам робота в складі миротворчої місії?
Ну, там добре, бо ти виконуєш спокійні польоти, там немає такої небезпеки, як тут. Тобто там, грубо говоря, люди, які просто ходять з автоматами ржавими. А тут уже якби тут страшно. Є свій цей. І там було добре, ну, патрулювання, бойові вильоти такого, наліт, практика. Мабуть, благодаря цим Африкам і в нас і збереглася армійська авіація, тому що тільки там ми відпрацьовували всі свої навички, бо були польоти постійні. Напевно, благодаря цьому і зберіглося все у нас. На тому рівні, на якому воно було.
Фахівці кажуть, що найважче в управлінні вертольотом – це балансувати між трьома речами. Це щось педалі, висота і якийсь тут газ має даватися десь.
Це у нас іде рукоятка загального кроку. Це як на машині, грубо говоря, газ. То ти збільшуєш мощність, змінюється кут на встановки лопатей, і ти всім органом виконуєш відрив, висоту набираєш.
Угу. А у нас у обох є ручки керування. Хто з нас головніший?
Та. Командир екіпажу зліва, справа сидить штурман, льотчик-штурман. Але керування воно одинаково. Тобто воно нічим не відрізняється. Просто єдине, що сидиш зліва, справа, це як на машині сісти на нашій позиції, сісти на англійську або японську машину. Правий руль, лівий руль.
Угу.
Далі, педалі — це у нас рульовий гвинт, це шляхове вліво-вправо ми поворачуємо. Ручкою керування ми создаємо угол тангажа, гасимо швидкість, поворачуємо вліво, вправо, крени создаємо. Тобто все.
А, я зараз роблю, і ми дублюємо сюди, от я бачу.
Та, тобто воно повністю паралельно.
Ага.
Тобі ж будь-який орган керування, який ти рухаєш, от шаг я рухаю, йде керування, педалі теж. Тобто воно все йде синхронізовано.
Богдан, а ви більше за всіх знаєте, як оці всі штуки працюють, тому що ви механік, який безпосередньо обслуговує цей борт.
Так, моя посада бортовий авіаційний технік даного вертольоту типу Мі-8. В мою посаду входить експлуатація авіаційної техніки, контроль за якістю спецрідин, газів, масел, знати норму їх витрат, Контролювати всі види робіт, які виконуються на авіаційній техніці, їх повноту та якість.
А загалом перед вильотом скільки людей готує його до злету? Тобто, я знаю, є відповідальність за озброєння, здається, якщо ми про бойовий говоримо.
Так. Якщо є вертольот готують спеціалісти по таким спеціальностям: вертольоти двигун, авіаційне обладнання, радіоелектронне обладнання, озброєння і спеціалісти по секретці, ми їх так називаємо, виріб не буду називати. І кожна людина, у нас є поопераційний контроль, тобто кожен напрямок має виконувати дві людини – виконавець і контролер.
Пуск, коли працює стрільба, коли нари полетіли. Що в цей момент в кабіні відчувають, ну, це два пілоти, це механік. Ви в цей момент всі такі «Yes!» Ну, є якась секундна радість.
Секундна радість приходить, напевно, більше на зворотньому шляху, коли вже від лінії зіткнення з противником відійшли на безпечну відстань, і тоді вже трошки настрій кращий, і, напевно, на зворотньому шляху нам вже, можливо, доповідають про ураження чи не ураження цілі, і тоді вже настрій, звичайно, якщо ціль уразили, тоді вже настрій підіймається і відчувається невелика ейфорія. А в момент стрільби, напевно, більше напруження.
А як ворожа авіація? Ви там армійська авіація, не стежите за ними?
Ми спостерігаємо, але ну, в основному, про що ми знаємо, це їхню істребительну авіацію, тому що вона по нам працює. То вона нас спостерігає, вона нас веде, і ми там свої маневри виконуємо. Армійська авіація, за армійську авіацію, ну, вони точно так працюють, як і ми. Не дивлячись на те, що у них їхнє технічне превосходство над нами, тобто у них є К-2052, є Мі-28, де сучасне вже стоїть електронне озброєння, приціли, все. Працюють вони точно так з кабурування, як і ми. Тобто їм то сильно не допомагає.
Інколи льотчиків повітряних сил їх питають, чи бачите ви, коли вам там машуть з землі. У вас ви точно бачите. Ви прям...
Бачимо постійно, але ну, намагаємося як частіше помахати у відповідь людям, показати, що ми їх бачимо. Але не завжди є час то зробити, тому що якби вся увага йде на політ. Але ми бачимо, це дуже приємно, коли люди махають. Дуже багато випадків було. Я особисто минулої ротації, здається, як були, то коли летіли на удар, Так якось летів і так боковим зором побачив, як жіночка стоїть. Ми пролітали між двома селами, і це, так скажемо, задній двір був, і вона вийшла на задній двір. Я так звернув увагу, що хтось стоїть, я так повертаюся і побачив, як жіночка нас перехрестила. <laughs> Це якби так приємно було.
Крайнє запитання, яке я задам, досить непросте, але не варто його недооцінювати. Полеміка в інтернеті просто шалена. Можеш розказати відмінність вертольота, гелікоптера і гвинтокрила? Бо подекуди ти кажеш на інтерв'ю десь, наприклад, і от вертоліт полетів, і тобі пишуть правильно гелікоптер. Ти кажеш гелікоптер, тобі кажуть правильно гвинтокрил.
Ну, в нас всюди, в всіх документах використовується вертоліт. Тобто навіть от посада командир вертольота, а не гелікоптера там, чи гвинтокрила, хто як називає. Саме правильна фраза буде вертоліт.